Доброго ранку, діти! Запрошую вас в нашу рубрику «Образотворча майстерня». І сьогоднішнє наше заняття хотілося б розпочати вірша Володимира Костецького «Не хочу». Ви послухайте вірш уважно, тому що буду ставити вам запитання. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома є джмеля не погойдати і не попити ранками росу, і ні стеблинку, гілку чи травинку я не ображу, це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тремка живинка, що світиться довірою до всіх. Дітки, подумайте, будь ласка, що хоче нам сказати автор цим віршем? Так, діти, правильно, автор цим віршем хоче нам сказати, щоб ми не рвали квітів, не ловили метеликів, не губили природу, а берегли її. Дітки, а подумайте і скажіть, який подарунок можна зробити, якщо ми не будемо рвати квітів? Можна виростити квіти і подарувати їх. Можна купити квіти для подарунку, а можна і самим виготовити квіти. Діти, і давайте не тільки на свята будемо дарувати нашим матусям квіти. Тому сьогодні я хочу, щоб ми нашим чарівним матусям намалювали квіти. Ви згодні зі мною? А малювати ми сьогодні будемо незвичайною, нетрадиційною технікою ниткографією. І ось які риси ми сьогодні з вами намалюємо. Але спочатку ми з вами відпочинемо, розімнемо трішечки наші пальчики.
Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день!
Відпочили? Рухаємося далі. Для роботи нам потрібно аркуш білого А три формату, два формату А чотири листи, фарби фіолетового, рожевого, помаранчевого кольорів, водичка в стаканчику, пензлик, три довгі нитки, олівець зеленого кольору та волога серветка. Зараз я вам розповім, як ми будемо малювати. Беремо одну ниточку, опускаємо її, ось, наприклад, у фіолетовий колір. Ось ми і занурили нашу ниточку у фіолетовий колір. Тепер її обережно дістаємо. Пензлик ми кладемо в стаканчик з водичкою, тримаємо кінець і викладаємо його у формі змійки. Ось так, щоб воно не нападало ні на один край. Гарнесенько ось так. Ось така форма змійки. Наступний наш крок. Ми з вами беремо аркуш білого паперу і прикладаємо його зверху над нашою змійкою. За краєчок нитки тягнемо, кладемо ниточку на місце, підіймаємо ось так аркуш паперу, і в нас вийшла з вами гарна квітка. Наступні наші дії будуть такі ж самі. Беремо ниточку, змочуємо її у рожеву фарбу. Ось ми змочили і рожеву ниточку. Головне, щоб краєчок був у нас не змащений фарбою, щоб нам було зручно малювати. Ось я дістала і також у формі змійки викладаю, щоб краї наші не зійшлися разом. Прикладаємо знову, можна зігнути папір навпіл. Третю квіточку зробимо, як і попередню.
Ось ми й домалювали наші квіточки, а зараз ми їм домалюємо листочки і стебло. Малюємо олівцем зверху вниз довгу лінію. Робимо її товстенькою. Іншій квіточці домалюємо стебло. А ще домалюємо нашим квіточкам квітконіжку. Ось так, у формі дуги, і замальовуємо її. А ще нашим квіточкам давайте домалюємо листочки. Ось такі гарні квіти для матусі в нас вийшли. По завершенню ми витираємо наші ручки вологою серветкою. Ну що ж, розпочинаємо роботу. Дітки, а я чекаю ваші роботи у Вайбері. До нових зустрічей, до побачення!